Всім привіт, ви на каналі AriaCat. Сьогодні очікуване відео. Ось цією маскою по квадробиці. Я буду її розмальовувати нарешті. Ось така маска, я обіцяла, що буду вчора розмальовувати, але вчора я не змогла її розмалювати, тому розмальовувати її буду я сьогодні. Ось така вона гарна. І зараз будемо розмальовувати. Ось так це виглядає моє робоче місце. Ось маска і пакетик. Ось він буде ось тут лежати. Я зробила опитування, яке, в якому ви обрали ось цю маску, якщо вона ще не пока... якщо вона вже показана на екрані. Так от, і цю саму маску ми будемо у такому типі ми будемо розфарбовувати маску. Я постараюся зробити все дуже схоже. І так, починаємо! Я хочу покрити білим кольором трохи цієї маски, бо вона така. Будемо замішувати колір, який на цій масці. Нагадаю, що у, у цієї маски ось такий колір. Тобто вона ось така от. Пройшло десять мільйонів років. І я нарешті замішала цей колір. Ви б знали, яких мені це нервів коштувало. Починаємо фарбувати. Воу. Воно так гарно ложиться. Гляньте, як воно лягає. Воно навіть дуже-дуже непогано лягає, знаєте. Якщо фарбувати, непогано лягає, да, але ось ці ошмьотки фарби. Ладно, лягає непогано. Ось як виходить. Це дуже непогано. Спочатку це, це, це схоже на якесь родиме пятно. Добре, зараз пофарбую і покажу результат. Знаєте, воно навіть дуже непогано виходить. Я поки що пофарбувала. Не дуже багато, але пофарбувала. Виходить реально дуже непогано. Навіть гарно. Е, щоб ви знали, цю краску нелегко замішувати. Я, я цей колір замішувала перший раз десь е, е, півгодини. Десь півгодини я замішувала перший колір. Чи не перший раз цей, оцей колір я замішувала перший раз півгодини. А зараз я така зробила, просто взяла ці, ці кольори два, і якось навіть легко.
Закон подлості. До речі, у деяких містах е, маска, колір маски темніший, десь світліший, бо в мене, можна сказати, різні кольори. Тобто вони, можна сказати, однакові, але вони також і різні. Тому якось так. Я загубила резинку з цього набору, тому резинку я десь сама знайду. Знайду. До, до речі, я вже ось так фарбувала. Майже половину маску вже, маски вже пофарбовано. Ось так вона, до речі, не така, м- ця, як це називається, кріпка, як ось ця. Ну, вона коштувала сто гривень, ось ця, ця триста п'ятдесят, тому що маємо, те маємо. А цю маску я купувала в Аврорі. Я в шоку, я була в такому шоці, то що вони туди їх завезли, то що їх завезли у Аврору. Ну, тепер ти можеш просто за сто гривень піти в Аврору, купити сто гривень за сто гривень маску. І не треба шукати її на Аліекспресі, Тему і всюди, де тільки можна. Так легко пішов собі такий в найближчу Аврору. І все. Ну там е, на автобусі маршрутці проїхав декілька хвилин. І вже все, типу, ти вже біля Аврори. Хоча в кого як, е, як, тому, тому що в моїй, моїй Аврорі ще немає цих масок. <laughs> Якось так. Я вже домалювала, дивіться, скільки процентів маски. Вона унизу дуже сильно ця е, темна. Якось так. Але я, мабуть, туди сюди добавлю три, трішки білого і буде нормально, ну якось ось так вона виглядає. Я так рада, що в мене не залишилося тільки, тільки вухо домалювати. І вже можна буде почекати, поки вона підсохне, і вже робити е, ті прикраси, ялинку, нову, е, снігову бабу, ту, ту рану. Та подивіться на те, на це. Ви готові? Мені залишилося домалювати тільки ось це вухо і все. До речі, вона, як я вже говорила, вона дуже темна, але я зараз просто водою це порозмиваю, вона буде вже не така темна. Воно реально вже дуже непогано виглядає. Я така щаслива! І вже можна буде малюва- малювати снігову бабу, ялинку. Це ж прикольно. Ви готові це побачити?
Тільки не впадіть зі стулу, чи де ви там сидите. Мені залишилося пофарбувати ось цю частину маски, і вже тут вся замальована. Це просто ідеально, ідеально, прекрасно, шикарно, безподобно. Це шикарно, це жигарно, це ідеально. Все. Я зробила це, вона пофарбована, тільки ці маленькі, там де біле, я його зараз водою замажу. У мене ось тут такі чашечки стоїть водичка. І зараз беремо ось так і ці ось так от замальовуємо це. Зараз це просто водою замалюю. Ай, господи. Зараз це все водою замалюю і все, буде все просто ідеально. Ось. Ось воно. Яке воно шикарно. Дивіться. Ой, господи, вже замарала. Ось як це виглядає. Вона зараз підсохне. Підсохне вона зараз. І будемо робити сніжинки білою фарбою. Зараз покажу, як виглядає моя палітра. Як виглядає моє робоче місце. Просто, ну, <laughs> ще фарби трохи не завадить. Ось так це виглядає. І ось сама маска. Вона не така темна в житті. На відео вона не так виглядає, як у житті, а в житті вона не дуже така і темна. Ось так вона виглядає. Так, фарба підсохла. Я намалювала, намалювала ці білі вкраплинки, і вони вже підсохли. Ось як це виглядає. Як на мене, дуже гарно. Тепер можна малювати ялинку. Взяла нову кість, ще одну. І ще одну. Ця буде до, для, мабуть, столба. Беремо трішки води є, трішки цієї фарби і робимо на цьому місці, тільки я, мабуть, ось сюди його уберу. У цей раз ствол вийшов набагато краще.
Він реально краще вийшов. Бачите, акуратніше. Якось так. Беремо ось цю кість і беремо зелену фарбу. Тільки у цей раз я візьму свою, бо та якась вона більш салатова, чи якийсь такий сінуватий колір, як це відкрити. Я відкрила, і вона ось така. Доволі гарно. Поки що ось цю ялинку, ось як вона в мене виглядає. Навіть дуже і дуже непогано. Зараз вона теж сама підсохне, і я вам буду робити цю гірлянду і новорічні іграшки. Тільки що подивилася на цю фотку і згадала те, що там є ще біле по бокам. Я його теж зроблю. Тому зараз зроблю, воно підсохне і зроблю цей маленькі білі штучки. Так, я домалювала ялинку. Ось як вийшла ялинка, така ось. Як на мене, непогано, непогано. І зараз вона теж підсохне, це зрозуміло. І будемо робити снігову бабу, а потім останнім, чи останнім кроком зробимо ту рану. Так, ялинка трошки підсохла, вона ще не повністю засохла, але вона вже підсохла. І оскільки в нас снігова баба ось тут, будемо, будемо робити, не робити, а, буд, а да, будемо його малювати ось тут збоку. Я вже буду брати ось цю кість, ось цю кисть, яка в мене була тут вже давненько. Беремо білу фарбу, до речі, вона в мене не чиста. Не чиста сила приїжджає у гості. Робимо кружки. Перший круг великий, другий трохи менший, а останній менший за всі. Ось так вийшло в мене. Ну, доволі, знаєте, непогано, але я ще зроблю тут кордони, мабуть, таким сірим, щоб були, щоб було видно, чи не робити. Коротше, я подумаю. Зараз вирішила все-таки робити кордони. У мене є ось така паличка, якою я зараз буду загрібати фарбу. Ось така невеличка паличка. І зараз будемо робити шака-м'яха. Лімпапо, акімрокен стайба плоу. Ні, це не, це не на китайському, це на якимось. Я сама не знаю, на якому це язику. На якій це мові. Це.
<laughs> Вибачаюся. Так, тепер беремо нашу, знаєте, кість і беремо фарбу, які, яку я тільки но замішала, і робимо не дуже тоненький контур, бо я хотіла його зробити тоненьким, але він в мене тоненьким поки що не виходить, знаєте. Я б не сказала, що вийшло найкраще, але вийшло непогано. Ось як виходить поки що маска. Пам'ятаєте, якщо ви пам'ятаєте, там є камінчики на тому фото на сніговику. Тому зараз буду робити колір для камінчиків. Замішала колір. Зараз будемо робити ці камінці. Він вийшов не дуже темний е, за ось цей колір, але сподіваюся, буде видна різниця між цими двома кольорами. До речі, ось як вийшли ці пуговки. Я, мабуть, зараз додам ще трішки чорного. Щось не виходить. Ну, як буде, так буде. Ну, непогано, знаєте. І так, ось що я поки що зробила. Зараз будемо робити оцією фарбою. Зараз будемо робити нос цьому сніговику. Сподіваюся, він не втратить нос. Так, я доробила ось цього сніговика. Ось як він виглядає. Не дуже схоже, але нічого, я зараз хочу домалювати того, те, чого не було там. А саме такий шарфик. Но перед цим хочу ось цим кольором ще ялинку прикрасити трохи. Що я хотіла зробити? А, шарфик, шарфик. Зараз будемо робити шарф. Зроблю зелено-червоний, бо новий рік, новий рік наступає на поріг.
Так, в мене вийшов ось такий шарфик, і на цьому ми закінчили робити майже все. Залишилося тільки рана. І ще один сюрпризик від мене. Зараз я буду робити, почну робити, замішувати колір для тієї рани. Я намалювала цю рану, подумала, що краще вона буде тільки дві ці лінії буде, а не три ось так. Ось так буде, тому зараз я ще зроблю декілька прикрас, ну не прикрас, а дороблю ці лінії. Бо треба трішечки, трішоньки реалізму і все. Ось як вийшло, поки що воно не висохло, але на цьому маска майже закінчена. Тобто в розмальовуванні все, але, як я казала, буде ще один сюрпризик від мене. У мене є ось такі пір'я, якими ми зараз прикрашимо цю маску. Воно ось такого гарного голубого кольору. І зараз будемо їх прикріпляти. Ось так я прикріпила пір'я. Це в нас такий ніби вуса, ось так все виглядає. А на вусі я якось погано прикріпила, тому вона відчепилася. Ось так воно виглядає, доволі непогано. А також ще один маленький сюрприз. І так, ось так я її прикрасила ось цією штукою. Потім, коли в мене ще щось з'явиться, я буду її прикрашати і ще більше прикрасати. Про це я зніму е, окремий ролик. Ось така у нас маска вийшла. Зараз я її примірюю і покажу, як вона виглядає на мені. Ось як ця маска виглядає на мені. Вона доволі непогана, знаєте, така. Але тут трішки ріже, ну, ось так, тут резинка інша, бо іншої я не знайшла. Ось така вона, і, як на мене, да, навіть гарно. На цьому відео закінчилося. Ось як виглядає ця маска. Робила ми її три дні, точніше я її робила три дні. Дякую вам всім за перегляд, те, що переглянули це відео, потратили весь час. Всім пока і до скорих зустрічей!